І всім привіт, з вами Ana Yu, і це розпаковка паперових сюрпризів. Як ви бачите, сьогодні пакетика немає, значить немає новинки. Вибачте, що я не підготувала новинки, я навіть не знала, що я буду знімати відео, е, от, але щось захотіла вам зняти. Але, як ви знаєте, сьогодні ми будемо по коментарях. Було два коментаря. Писали, перший, перший коментар був, це е, блакитний або синій. Е, я прикріплю сюди коментар. От хто це писав, і ще потім був червоний. Але якщо на наступному відео не буде жодного коментаря, то ми будемо складати по червоному. А також я хотіла вам сказати, що, наприклад, у нас блакитний пакетик, і ми будемо всі брати блакитні пакетики. От, е, тож, да, давайте. Е, я не знаю, чи є там секретка. Я не буду вам казати, ми візьмемо блакитний. Блакитний там казала, або синій. Тут є відкривашка. Отака от позу. Отака от. Беремо синій пакетик, блакитний. Вон ще є синій. Е, у нас є синій, зараз покажу, який залишився. Фіолетовий, синій, рожевий, зелений, чорний, жовтий, помаранчевий і червоний. Якщо не буде ніякого коментаря, ми відкриємо червоний. І всі пакетики, ті, що червоні. Ой, я случайно взяла колекцію. Е, ну, ті, що пакетики неможливо взяти, наприклад, ми візьмемо червоний пакетик, і нам треба всі червоні брати. Але сині ми візьмемо, бо нема більш такого. Вот. Тож, да. Е, пишіть коментаря, буду всі лайкати. Так, значить, давайте буду вибирати сині пакетики. З цієї колекції давайте візьмемо, де, там, де фіолетове є. Е, по, тут немає синіх, а фіолетове це щось похоже до синього. Візьмемо оцей пакетик. Далі з кармани. Мені здається, що є блакитний. Вот, є блакитний ось такий. Тож беремо його. Далі покупки до літа. Я розтільопа і загубила один пакетик. Я Я не знаю, де він. Вот, е, то сьогодні ми відкриємо цю, якщо я не дойду, то закінчу колекцію. От. Тож беремо. Так, е, ось ця колекція тема. Тут всі помаранчеві кольора. Тож пропоную взяти Еніки беники, сів на маленькі, еніки, еники, бец. Оцей беремо. І останній колір. Ой, колір, кажу. Е, пакетики це блакитні. Ой, блакитні, кажу. Е... Коротше, я тут напишу на відео, бо я забула, як ця колекція називається. Беремо один пакетик, бо нема новинки вже. М. Так, і ось такі у нас пакетики на розпаковку. Тож, поїхали! І ось наш каталог. Давайте почнемо. Давайте почнемо з колекції. Ой, ладно. Е, почнемо з колекції десь пакетиків, щоб вас, вас там не томити. От. Ось цей наш пакетик. Інтрига. Також, якщо ми знайдемо секретку, е, то е, ми будемо далі просто відкривати пакетики, і ви можете просто писати. Та-та-та-дам, і у нас не секретка. У нас попався ось такий череп. Скажу, секретка, вона як то скотчем покрита. От, а ті, що не покриті, це означає не секретка. Ну, вона дуже мила, мілашка. Така от. От. Тож, давайте наклеїмо. Так, давайте поклеїмо. Давайте тут. Ось так от. Е, так. Додивлюйтесь відео до кінця, бо я вас знаю. Подивились чи ТТ, написали і все. Е, давайте далі кармани. Ось такий у нас блакитний пакетик. Цікаво, що ж? Я думаю, під номером п'ять. Бо тут блакитне. Думаю, що нам сьогодні повезе. Ні, під номером два. Попався ось такий вогняний. Отако виглядає як е, олівець. Отако виглядає як Росія палає. <laughs> Ладно, ми приклеїмо ось сюди. Прям підходить. Мені здається, що... Ой, що я свій палець показую. Мені здається, що тут підходить, подивіться, отут кольорове і там яке було. Кольорове.
Е, цей. Е, ну, ось оцього, ні, да, оцього кольору. І тут є цей колір два на. Ні, блін. Ну, коротше, да, сюди приклеїмо.
Та, блін.
Такий клей. Всі криво приклеїла. Я, коротше, вам буду говорити мікрофон, щоб вам було добре чути. Зараз я таку приклею і повернусь. Просто щоб рівненько було. Е, так, е, переходимо до іншої колекції. Давайте до покупки, покупки до літа. Колекція ту, що, ту, що я прислала. Чого? Бо я загубила пакетик. Вау! А тут у нас сразу вже зустрічається це таке плаття. Ой, блін. Короче, у мене сьогодні настрій во через оцей карман. <laughs> Не знаю чого. У мене порвався новинка. Ой, новинка, да, новинка. Зробила вам новинку. Коротше, переходимо до новинки. Що до новинки? Переходимо до теми колекції. І надіюсь, що у мене пакетик нормально відкриється. Якщо ні, я не буду знімати далі відео. Не підвів. Так, у нас попались ось такі сережки. Що, що я не кажу під яким номером? Ладно, мені здається, під номером п'ять, бо це під номером п'ять. Ось такі сережки. Я не буду виключати, я буду клеїти клеєм. Клеєм. Далі у нас колекція шопери.
І у нас під номером один. Зараз приклеїмо. І клеїмо. І остання колекція, яка у нас на сьогодні, це прикрашання каталога. Да. У нас вилетіло, але я знайшла. Як ви думаєте, що це? Це наліпка, правильно. Але що ти думаєш? Ти ж дивишся відео. Це жовта машинка. Да, у нас ще, ще не було жовтої машинки. Коротше, у мене немає підставки, тож я так от знімаю відео. Е, у нас попалась ось така синя машинка. От. І зараз я її приклею. Я не знаю, як поставити телефон. От. Зараз я якось поставлю. Я, коротше, не зможу, але отаку тільки якось. Так от клею. Ну, вибачайте, блін, без штатив, оце таке тіло. Так, і приклеїмо. Де ось там. Вибачаю за звуки, якщо вам чути. Ось так от. Ось так от у нас вийшло, і на цьому все. Я не буду пакетики діставати. Вот. Тож, давайте всім пока. Дивіться моє відео далі. Дуже дякую за сім підписників. Ждіть нове відео. Всім па-па!